Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і а, заробила більше трьохсот двадцяти польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це вісім ка вічно зелених в місяць вона робила. Розказую, як це було, і це і пишіть в коментарі, чи знаєте ви ще такі випадки, бо я дотично зустрічав, але щоб такого, то ні.
Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. На всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила тридцять тисяч польських карбованців.
Ну, по факту, це вісім ка вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знов, а жила у Львові. Поняли? І у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, а, та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да, бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? От така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно. А ми взяли юриста професійного, адвоката, і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, бо ми ж всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно.